А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, мої любі рибки, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. А на цьому тижні рибкам хтось буде допомагати. Вам буде здаватися, що, знаєте, ось така рутинна якась справа, або щось таке у вас, вам складнувато, і вам здається, що нібито воно, знаєте, день як день, без чогось такого я не бачу дуже таких хоч радісних подій, але і суму у вас не буде на цьому тижні. Тиждень такий буде, все так, знаєте, поступово. Навіть в якомусь питанні ви будете, можливо, не знати, як вам вдіяти, але обов'язково на цьому тижні з'явиться та людина, яка вам простягне руку допомоги. Обов'язково хтось буде та людина, яка підкаже, як вам правильніше вдіяти, або, можливо, навіть допоможе у вашому питанні. Ви не будете самі на цьому тижні. У вас таке, можливо, десь складна ситуація. І я вам бажаю, щоб ось ця рука допомоги, ось ця людина, обов'язково зверніть увагу на людей, які вам будуть пропонувати якусь допомогу, бо саме ця людина зможе вам допомогти, щоб ви були не засмучені на цьому тижні. І якщо у вас якась така нова справа або щось таке, що ви раніше не робили, обов'язково буде та людина, яка вам підкаже, як вам правильніше вдіяти, щоб ви були не засмучені, щоб вам щоб у вас з'явилася яка така, знаєте, надія на краще. І я вам бажаю, щоб цей тиждень для вас пройшов легко, щоб ви відчували, що обов'язково хтось поруч з вами, якийсь до вас гарно ставиться, а в вашому житті є така людина. Зверніться або за допомогою, або просто, можливо, комусь розповідайте, не держіть усе в собі. Обов'язково хтось буде, хто вам допоможе. І якісь проблеми, які для вас засмучують, ця людина зможе допомогти вам або просто підказати, як вам правильніше вдіяти. Вона вам дасть якусь пораду або навіть допоможе і вкаже вам шлях для вирішення усіх ваших питань. Я бажаю вам вдалого тижня! Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе. Буду вдячна за вподобайку та підписку.